Всім привіт! З вами психолог Вікторія. І сьогодні я би хотіла нагадати жінкам про те, які три основні ролі не варто виконувати для чоловіка у стосунках з ним. Тобто ті ролі, які точно не принесуть вам щастя у стосунках. Всі ці три ролі, вони починаються на букву М, тобто вам буде легко їх запам'ятати. Отже, перше, це в жодному разі не бути для чоловіка менеджером, тобто не виступати тим, хто постійно контролює всі його процеси у житті, в тому плані, що куди він там витрачає свій час, свої ресурси, фінанси, тобто не тримати постійно руку на пульсі, думаючи, що він ніяк без вас не впорається з цим, тому що от він такий, який взагалі не знає, як йому правильно в житті поступати, от як він взагалі жив без вас <laughs> до цього часу. І ви постійно думаєте, що потрібно усім цим завідувати, от як менеджер, і бути такою його правою рукою в цьому плані, але не потрібно цього робити. Хіба би ви обрали когось чоловіка, який, наприклад, не знаю, там вкладає гроші в ігрові автомати, або ще в якійсь залежності, але тоді питання до вас, навіщо ви собі такого обрали чоловіка? Якщо ж він нормальний, здоровий і адекватний, то він і сам розбереться з всіма своїми справами і не потрібно ставати от його менеджером. А друга роль – це роль мамочки, одна із улюблених ролей. В жодному разі не варто бути мамою для чоловіка, підтирати йому попу, слідкувати за тим, чи він поїв, чи він тепло вдягнутий і так далі, тому що він вже доросла людина, яка сама може всі ці процеси свої контролювати. І він хоче бачити поруч з собою, ну, якщо це знову ж таки зрілий уже психологічно чоловік, хоче бачити поруч кохану жінку, про яку він теж хоче турбуватися, не тільки щоб ви про нього турбувалися і от, знову ж таки грали роль мами. Тим більше, якщо ви будете дійсно для нього як мама більше, то не дивуйтесь, що потім він знайде собі коханку і почне зраджувати, тому що з мамою не сплять, і тому він може втратити до вас сексуальний інтерес і потяг. І третя роль – це роль мучениці, тобто я все заради тебе, та я все для тебе, заради сім'ї, щоб тобі було краще. Тобто там терпіти все заради чогось і якось старатися от бути такою от вічною жертвою. Не варто цього робити. По-перше, вас ніхто про це швидше за все не просив, і по-друге, вам ніхто за це ніяку медальку не дасть. За те, що ви така молодець, все терпіла і заради невідомо чого. В жодному разі не робіть цього для чоловіка. Ось і все.